Вітаю на новому тренуванні. Почнемо його з розминки. Кругові оберти рукою назад. Долоню ми виздовжуємо та тягнемося пальчиками до верху. Гарно працюємо в плечовому суглобі та розминаємо нашу спинку. 4 в один бік, 4 в інший. Те саме повторюємо на іншу руку. Можна виконувати вправу стоячи, а не з колін. Вибирайте зручне для вас положення. Руки в замочок, округляємо спинку та виздовжуємося наверх, заводячи руки за наші вушки. Працюємо разом з тазом та спиною. На видиху підйом вгору. Гарно впираємося в стегна та розвертаємося, якщо вдається. Якщо ні, то просто заводимо ручки та тягнемося. Почнемо ми також з вправ на дихання. Виконуємо вдих, округляємо спинку, видих, провалюємось всередину, саме через грудний відділ, а не через поперек. Продовжуйте рух, скільки вам зараз бажається. Наші вправи ми будемо починати з резинок, тому ми розминаємо гарно кисті в один бік та в інший кругові оберти. Вибираємо резинку середнього рівня, зачіпляємо за ніжку та беремо в протилежну руку. Долоня дивиться на коліно. Тягнемо резинку назад, заводячи лікоть за спину, об'єднуючи лопатки. Обидва плеча дивляться вперед. На видиху виконуємо 12 разів для початкового рівня і для продовженого плюс 4 рази, тобто 16, два підходи. Можна робити глибокий випад, щоб підключати ніжки. Задня нога рівна, коліно не згинаємо. Впираємося в пальці ніг. Те саме повторимо на іншу руку. 1, 2, 3. Відкриваємо плече. 4. Тягнемо резинку назад. 5. Голова рівна. 6. 7. Животик підтягнутий. 8. 9. Видих. 10. 11. Останній. 12. І на розслаблення виконуємо вправу, охоплюючи за одну ніжку, округляємо спинку та провалюємося вниз. І те саме повторюємо на другу. Для наступної вправи ми також візьмемо резиночку, можна ставати в рівну планку, а можна з колін виконувати. Провалюємо сідниці вниз, активуємо прес. Тягнемо ручку почергово назад. Також лікоть заводимо за спину, плечі дивляться вперед. Погляд наш на 30 см перед собою 12 разів для початкового рівня і 16 для продовженого. Активуємо прес, на видиху виконуємо вправу. На розслаблення лягайте вперед грудьми до підлоги. Витягніться.
Врівноважте дихання та готуйтесь на другий підхід. Другий підхід такий самий, але ми змінимо положення долоньки. Пальці дивляться вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Трапеції розслаблені. 6. Активуємо спину. 7, 8, 9, 10, 11. Останній 12. Дуже добре. Змінюємо ніжку, те саме повторимо на іншу сторону. Долонькою вгору. 2, 3. Прес активний. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Останній 12. І на розслаблення ми охопимо обидві ніжки, округлимо спинку та виздовжимося вниз. Кругла спинка вниз. Дуже добре. Для наступної вправи ми також задіємо нашу резинку і будемо виконувати глибоке віджимання вузьким хватом. І підтягнемо резинку до себе, як в попередній вправі. 2. Прес активний. Грудьми лягаємо вниз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємося. 11. Останній. 12. На розслаблення лягаємо на животик або на груди та виздовжуємо руки попереду себе. Можна просто лягти та виздовжити ніжки та ручки. Можна виконати розслаблення, як в попередній вправі. Для наступної вправи розташовуємося на животику та підтягуємо руки до грудей. Піднімаємося до нижньої частинки ребер. 1. Руки широко відкриті, ширше, ніж плечі. 2. Розкривайте резинку та натягуйте так, щоб завжди резинка знаходилась в натягнутому стані. Голову не закидайте назад. Голова продовження спини. Активуйте сідниці та м'язи спини. Працюйте лопатками, затягуйте ручки назад за спину. Прес активний. Не затримуйте дихання, не витискайте м'язи тазового дна, підтримуйте їх.
Розтягуємо резинку. 12 для початківців, 16 для продовженого рівня. Розслаблення. Закидаємо ніжку в бік та гарно виздовжуємо спинку та м'язи пресу. Те саме повторимо на іншу сторону. Вдих, видих. І готуємося на другий підхід. Глибокий вдих, видих. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. До нижньої частинки ребер підйом. 7. Голову не закидаємо. Резинка розтягнута. Можна змінити на більш легшу. Активуйте м'язи спини. Піднімаємося не по інерції, а через м'язи. Дуже добре. І на розслаблення розкриємо ручки і піднімемо в бік одну, тиснемо в плече і те саме повторимо на іншу сторону. Видих, не затримуємо дихання. Обидві руки вгору, об'єднали лопатки, об'єднуємо ручки поперед себе і позаду себе. Рухливість плечового суглобу дуже важлива, особливо у кого малеча, хто працює в сидячому положенні. Розвертаємо ніжку, охоплюючи рукою, потягніться в один та в інший бік. Познаходьтеся в такому положенні, скільки зараз вам комфортно. Вдих та видих. Відштовхуємося від підлоги, проходимо під парканчиком вниз та назад по тій самій траєкторії. Вниз грудьми ближче до полу, виздовжились. Дуже вдячна вам за цю практику. Буду вас чекати на наступних тренуваннях. Па-па!